Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати компот. Зараз на вулиці така жара, дуже спекотно сьогодні. Хочу вам зараз показати, і яка погода. Саме найкраще це сидіти ось тут, а саме в басейні. І тому ми приготуємо сьогодні компот і будемо пити його холодним. Влітку саме найкраще йде компот. Всім вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую вам за коментарі і за лайки. Залишайтеся зі мною. Ну і ще чому вирішила, що потрібно зварити компот, тому що останні події, ситуації ці з електрикою, і тому зрозуміло, що морозити в цьому році, друзі, не потрібно. Я так собі вирішила. А все, що є в морозильних камерах, треба повбирати і найкраще сушити. Зараз покажу вам оцю смородину. Вона була запакована в такому кульочку, який він має дірочку. І тому вона висохла в морозильній камері. Забираємо все. Мені хочеться все це уже нарешті відключити ту морозильну камеру, тому забираю все сюди і отакий в мене буде компот. Персики перші пішли. Це все минулорічний врожай, а цього року будемо чекати молоді персики. І заодно і морозильну камеру відключимо. І буде чудовий компот. В цьому році я вирішила морозити не буду, а зробимо варення. Варимо варення. Ось, посушимо. Отак. Смородину висипала. І у нас є ще один і ще один кульок. Я думаю, що, мабуть, нам більше не потрібно, тому що буде дуже кислий. Зазвичай смородини багато не беру. Ось якщо подивитися зверху, ось така пропорція.
А, ну то вари.
Так, грам 200. 200 грам цукру. І тепер заливаю водою, доведу до кипіння. І все.
Закипить і виключимо. І буде дуже смачний компот. А якщо кому подобається кисіль, я беру в окрему кастрюльку, потім вам покажу. А ще мені дуже подобається в компоті маленька гілочка меліси. Закипів. І тепер я сюди вкину гілочку меліси. Маленька така на 5 літрів. Все, наш компот готовий. Мені подобається, щоб компот був отакий насичений, насиченого кольору. А кому подобається кисіль, ми зараз зробимо окремо. На кисіль ми взяли кастрюльку на 1 літр і відбираю компот. Одним буде компот, одним буде кисіль. Його можна процідити, але от мені подобається, коли оці всі фрукти є в компоті зварені. Я люблю, щоб був саме картопляний крахмаль. Можна його розколотити. Головне, коли кидати крахмаль саме в воду, потрібно, щоб вона не була гаряча, іначе буде комками. Або можна розколотити і потім влити все. І поставити, нехай закипить. Зараз доведемо до кипіння, і наш кисіль буде готовий.
Обов'язково перемішуємо. І ось ми бачимо, як він змінює свій колір. Стає вже з сивого, стає яскравим таким кольором наш кисіль. Ось іще трішечки, і у нас наш кисіль буде готовий. Смачний і красивий. Ось так піднімається. Якщо вчасно не зогледіти, то він може піднятися вище стінок кастрюлі. Все, треба швиденько виключати. Кисіль може збігти так само, як і молоко. Такий чудовий кисіль у нас вийшов.